Яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Радість велика в цей день настає, світло надії для нас виграє. В яслах на сіні Спаситель родився, щоб кожен у вірі й добрі оновився.
Слухайте, люди, пісню святую. Христос народився, світ весь співає. До вас ми прийшли, щоб радість нести.
Небо зорями світло ясне, Різдво донес іде, величне святе. Спаситель родився, радійте усі, зоря провіщає чудо в красі.
Радійте ж, люди, в цей святковий час. Христос народився для усіх нас. Вітання до вас ми з радістю несемо і в цей день святковий з вами будемо.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Що чуємо, браття, про царя говорять, що принесе мир і зірка нас водить. Зібрав я золото, як дар величний, щоб вшанувати Спасителя вічно.
А я ладан узяв, бо він наш Месія, його величність осяє нам віру. Нехай молитва, що лине до неба, зігріє нам серце в цей день, як треба.
А я принесу смирну, як знак покаяння, щоб у світі настало нарешті єднання. Шляхом за зорею рушаємо усі, знайти в яслах царя у святій простоті.
Добрий вечір, відчиняйте нас до хати. Пропускайте, їде сюра через гори, поламала всі підбори. Йой і вітер, і дорога ледь донесла свої нога.
А я Мошко, знаний продавець, і гешефт це мій рубець. Я тут трошки торгував, на всіх базарах побував, але грошей маю трішки, але стане на горішки, на горішки і на цукерки.
А я сюра, бізнес пані в мене торг завжди в пошані. Старі чоботи чи хустки, дам за них я вам палюшки. Хто що має обміняти, час товар нам показати.
Є тут шапка і жилетка, і сорочка, як цукерка. Якщо в моді хочете бути, нині беріть блюзу для родини.
Не слухайте ви мого мошка, в нього мова трохи дивна. Ось у мене є коралі, стрази, шовк, усе чималі, чобітки і сукня шовкова для панянки будь готова.
Секунд, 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 секунду. Годі Сару вже хвалити, дай мені хоч трохи пожити. Мій товар у світі кращий, хто візьме, буде багатший.
Не бурчи, то мені всіх клієнтів тут порозганяєш.
Сестро, де то ми прийшли? Хата така проста, а свято таке велике.
Та бачу, бачу, та тут дитина у яслах. Це що, новий цар народився?
Та цар не цар, хоч добре, що я не з пустими руками придбала подарунок антикварний з базару.
Ти що, смішна? Та засоромиш нас перед святими? Ось у мене є коралі, справжні скляні для краси. Та тут тобі не з базару.
Я ж казав сюди не йти, а ти вперта, як та коза.
А хто мені казав три рази наліво, три рази направо, та от ми й заблукали?
Ой вей, а що це тут? Хтось бідний, як ми?
Тю, та це цар у сяйві лежить.
Та цар не цар, та такий багатий, його навіть зорі охороняють.
Ха-ха. Як багатий, то я перший вітати. Ось килимок старий, хай дитина гріється.
Ти що, смішний? Це ж наша пса ковдра. Іди краще їж солодке, то добре на свята.
Що тут вас за метушня? Товар безцінний бачу я. Усі ви гомоните про чудеса, але є дещо й у мене для вас.
Ой, а ви тут моду свою пускаєте, та все ж на смак тут я найкращий. Візьміть у мене пекельну пігулку, рахуйте, з нами не буде нудно.
Що це за чорта ви принесли? Хіба я продам вам таку штуку, я тобі не дам своєї частки і вогонь із тобою не загасну.
Я вам скажу, як бути модними. Часом варто зі мною погратись. Пекельний стиль, от вам і новинка, і з нами кожен буде в захваті.
Ну, добре, добре, чортяку ти смішний. Тож є для тебе ще пиріжки.
Та які пиріжки?
Підходьте, хто хоче.
Розступіться, цар Ірод іде!
Ах, ви тут усі прокляті, ховаєтесь у цій хаті. Я шукав вас день і ніч, вже знайшов. Тікайте пріч. Відколи вчулася новина, що народився Бог дитина. Не знаю я ні сну, ні спокою, царством хочу моїм володіти. Є у мене муж священний, архієрей, у письмі учений. Хай він скаже враз книжками, де той цар новий між нами.
О, Іроде, ти марно шукаєш. Цей цар не для тебе. Він прийшов не для того, щоб тебе зректись, а щоб нам спасіння принести.
Справжній цар царів родився, його трон – то не людська влада.
Йому поклонятися повинні всі, і ти у тому ж числі.
У Вифлеємі народилось дитя, що принесе спасіння всім життя. Як зірка в небі світлом горить, так і він, цар царів на весь світ.
Що ти мелиш? Цар царів прийшов в Юдею, мене з трону хоче звалити. Ні, не дам я цьому статись. Воїне, наказ от мій, йди по краю весь широкий, вбийте хлопців до двох літ, щоб при царя не було і слід.
Царю мій, зроблю я все, як ти накажеш.
О, Іроде, безумний цар, чи думав ти, що твій удар невинних душ не досягне мого небесного вогню?
Хто ти така? Що ти судиш так? Я цар могутній, закон і сила на землі.
Ти, Іроде, відчуваєш, як твої сили тануть? Твоя влада – це ілюзія, твій трон пусте. І тепер ти бачиш, як темрява поглинає тебе. Я зробив це, ти втратив все, навіть себе.
Не хочу, не хочу я помирати. Моя гордість, моя сила, я все втратив. Чому цей кінець так близько? Чому я більше не відчуваю свого трону?
Царю, ти думав, що твій трон – це сила? Але все, що ти мав, зараз горіло. Я бачу, як твоя влада зникає, і з тобою піде вся твоя каяття.
Не хочу, не хочу я так помирати.
Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє.
І ось настав той час святий, коли темрява вогнем згасла, і світло знову принесло надію, зло відступило, правда не зрада.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
А я вам повіншую, як добре жити. Най вся біда від вас біжить, най вам діти здорові ростуть, най яйце знесе когут. Щоб мали ви всього і в хаті, і в полі, щоб хліба і сала ви мали доволі, щоб мирно жили, веселились, щоб вам ся вродив часник, як бик, цибуля, як дуля, а капуста, як баба тлуста, овес, як кудлатий пес, а конополі аж до стелі, і щоб сварки не було у вашій оселі. Ну, а на другий рік, як дасть Бог дожити, я вам ще більше друзів приведу.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорені боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл
А він стоїть тряситься, осел смутно паситься, пастирі крячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть тряситься, осел смутно паситься, пастирі крячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть тряситься, осел смутно паситься, пастирі крячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі к вертепу приходять, владарі смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть тряситься, осел смутно паситься, пастирі крячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, Мале дитя благослови.